Сьогодні у нас знов сирний день. Будемо сьогодні коптити чечель. Зараз робимо закладку, потім покажемо далі. Розклали сир гарнесенько, щоб десь не торкався. Так як сир дуже свіжий, нам потрібно включити на коптильному шкафу просушку, щоб трошки осушити продукт, щоб потім гарно сів дим. Бо якщо не просушити, будуть п'ятна і буде дуже погано. Зараз включаємо коптильню, включаємо термометри. На дворі маємо одинадцять з половиною градусів. Зараз подивимося, що у нас тут виставлено двадцять чотири з половиною, двадцять п'ять градусів. Так як у нас тен має інертність приблизно три градуси, ну так залишаємо. Якщо більше тридцяти градусів буде температура, то сир просто розплавиться. Включаємо вентилятор, включаємо тен, включаємо вентилятор обдуву. Будемо чекати, трішки обсохне продукт, потім будемо коптити. Так, засипали щепу. Зараз подивимося, що по чому. Щепа у нас черешня, щепа середньої фракції. На дворі трішечки потеплішало, стало десять градусів. Тобто не потеплішало, а похолоднішало, стало десять градусів. В камері двадцять сім і чотири зараз. Сир підсушився, утеплився. Зараз будемо запускати димогенератор. Запустимо димогенератор і будемо коптити. Одну хвилиночку. Зараз положу телефончик. Закриваємо димогенератор.
Так, закрили димогенератор. Включаємо димогенератор. Ставимо поки що на максимум. Наша улітка запрацювала. Зараз будемо підпалювати, пускати дим. Так, зараз подивимось, пішов у нас дим чи ні. Так, дим у нас потрішки пішов. Хвилин п'ять буде на максимумі. Потім зменшимо дим і будемо чекати копчення. Температуру ми не будемо чіпати, нехай буде до тридцяти градусів. Якось так. Зустрінемось пізніше. Пройшло пару хвилин. Зараз подивимось. О, диму навалює добре. Дим іде добре. Скидаємо трішки обороти димогенератора. І все, йдемо відпочивати. Все у нас працює, все димить, все, сир коптиться. Пройшло п'ять з половиною годин. Як ми пустили дим, зараз на дворі сім і три, в камері двадцять шість і чотири. Дим уже скінчився. Зараз подивимося, який у нас продукт. А, продукт дуже гарний. Дим скінчився. Виключаємо димогенератор.
Виключаємо вентилятори. Виключаємо тен, термометри. І зараз піду візьму піднос, соберу на піднос і завтра будемо куштувати, який продукт. сорок хвилин утеплення і просушки, шість годин інтенсивного копчення. І зараз буде трішки дегустація. Заніс до хати, запах стоїть неймовірний. Дякую такому заводу, як Умань Пиво. У мене є трішки дункеля, який я полюбляю. Ну це не для реклами. Будемо зараз дегустувати. Приємного апетиту всім!